Кіт Мер, другий сезон, друга серія. А! Що? Ти прийдеться до 2026-го чекати. Я вже думав, я заморожуся. Чо? Ви всі заморозились? А, вони всі тут. А тюлень в баню пішов ту вашу. Чо там? І він там вже заморозився, я не хочу йти в баню. Вона двері закрились. А ти що тут робиш? Пішов. О, а коли я їх тримаю? Він від заморожений. Та ми і не заморожені. А! Як ти живий? Я був всередині гармати хамелеонів. Вони мені кістки поламали. Ой. А. Тут тюлень взагалі в бані тепер живий, а? А, як? Ну, отак. Яка смачна рука. Ну, ні, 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 ні. Та, я зараз, почекай, віддам тебе. Подам тобі тебе хресному. Так. Хто тут у нас? Значить, ти живий, ти не згорів від вибуху. Я не пам'ятала, що я вибухнув. Пам'ятаю, що просто очі закрилися, а проснувся я в гарматі хамелеонів. Та пішов звідси. Ай! Щось ми давно зупинили корабель. Ой, та бляха, муха, як мені той скафандр заважає в кораблі. Ю, клас. Нормально я там собі нормально спать. Я супер люблю спати.
Супер люблю. Та, що я сплю? О, братик, привіт. А чому тюленчика так давно нема? Та він в бані живе. Та в всьому кораблі баня є. Цей корабель має тільки баню. Всього одна кімната. Сам корабель великий хоча б, але тут одна кімната — це баня. І тюлень так багато на нашій планеті пельменів їв, що він вже в розмір всієї бані. Та він і так в розмір всієї кімнати. Не знаю, як він взагалі зайшов в кімнату. Ти що, я. Ой, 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 да. Вода збивається, я теж. А. Йому допомогти? Ага, змійка. Там тюлень змивається разом з водою в бані. Можеш допомогти? А ти що тут робиш? Мене хамелеон сюди скинули. Ти що? Їхній секретний агент? Ні. А як ти предсказав, що їхня армата знищить нашу планету? Я сам бачив. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ой, до речі, хресний. Що? А хто ця змія? Моя подруга і одночасно жінка. А, тобі одиноко бути одному в космосі, так? Ну це ж логіка. Мені одиноко. А тепер ні. Угу. А як ти від іншого боку прийшла? Ти ж баня там. М-м-м. М-м. М-м-м. М-м. А. Та знаєш, що ти зайшов в баню і можна просто отак піти, а не отак. Хоп-хоп-хоп. Це ж логіка. М-м-м. Чого це нудна серія вже?
А що, це якийсь епізод? Ми в симуляції? А? І перед нами стоїть камера? М? М? А? Що це робить камера? Бам! Та ні! Камеру розбили. Ах.